В проєкті «Хештег без питань» політолог Тарас Загородній. Тарасе, вітаю вас, слава Україні! Дякую.
Доброго дня, героям слава!
Цінно, і я от зараз на старті мого взагалі життя, мого Ютубу, я завжди дякую гостям, які доєднуються, і дякую за їхній час, але тут ще, розумієте, Тарас Загородній доєднався в той момент, коли, можливо, мав би приділити більше уваги, тому що, Тарасе, одужання вам, одужання і спасибі за те, що все ж таки доєдналися сьогодні.
Дякую, дякую.
Розпочинаємо наш ефір, перший з вами і в проєкті «Хештег зокрема». Перший хештег, я, звісно ж, який сьогодні приготував, звучить так. Ви, я думаю, зрозумієте, про що йдеться. І це було слово «хороша зустріч».
Для кого? <laughs>
Це ж про Саудівську Аравію, ви ж розумієте.
Ну, давайте так, давайте. Я розумію, про що йдеться, там про вчорашні заяви Трампа і все інше. Давайте, я вам скажу наступне. Те, що, ну, я уважно послухав, а не те, що, знаєте, там у нас часто беруть з контексту і кричать, що зрадив, все інше. Зустріч пройшла погано. Скажу чому. Трамп з розбігу вдарився у бетонну стіну, тому що росіяни висувають абсолютно неприйнятні вимоги. Ну, те, що говорив Путін, і він продовжує висувати абсолютно неприйнятні вимоги. Трамп їх виконати не може, і він це розуміє чудово. І тому намагається знайти ту слабку ланку. Слабку ланку він думає, що це є вибори Зеленського, ну, перевибори в Україні. Давайте тут в це пограємо, так? Чому я вважаю, що погано пройшла зустріч? Тому що Трамп навіть вступає в суперечку з росіянами публічно. Наприклад, Лавров вчора додатковий аргумент висунув, а росіяни ж проблема, вони зупинитися ж не можуть. Як тільки вони бачать, що хтось іде на зустріч, вони думають, що все, вони виграють. Вони вчора ще додатковий елемент. Лавров сказав, що ніяких миротворців на території України не повинно бути. А Трамп це вчора повторив, що вони повинні бути.
Угу.
І це позиція була голови Пентагону. Це от важливі моменти. Далі. Тобто Трамп, звичайно, хоче взяти на понт Україну, а давайте ви тут щось там вирішувати будете і так далі. Але там головне знову, що він говорив, Європа мало платить. Ми багато вкладали, ну там 350 мільярдів я не буду коментувати.
І його цих. Там головне, що Європа повинна платити. А до цього він заявляв, що готовий продати зброю Україні, якщо заплатить за неї. Тобто вся суперечка в дійсності в тому, хто заплатить гроші Трампу зараз за зброю. Він хоче допомогти, точніше готовий допомогти, але за гроші. А гроші є в Європі. Як сьогодні влучно помітив, не знаю, не пам'ятаю, хтось написав в Фейсбуці, Європа тільки на ковід 3 трильйони потратила. А 1,5 трильйони просто надрукували гроші, а 1,5 трильйони там викуповували активи. Тут питання в тому, чи може знайти Європа у себе, наприклад, 500 мільярдів, щоб укласти контракти з американськими корпораціями на постачання зброї як для Європи, так і для України. Я не думаю, що це велика проблема для Європи. Навіть не те, що там вони будуть давати миротворців, не будуть давати миротворців. Я думаю, що Трамп буде щасливий. Це буде розв'яже багато питань суперечок з Європою, в тому числі. Тому що перемовини, його перемовини з росіянами не мають ніякого сенсу без Європи і без України. А у України є автономність. Ось що вибішувало, наприклад, Байдена, коли Україна почала бити по НПЗ. України з'явилася автономність. Україна почала сама визначати, куди бити і куди летіти. І дивіться, вчора істерику катав Медведєв, якщо ви помітили, я писав у себе в Фейсбуці, він катав істерику, що українці влупили по американському нафтопроводу. Жалівся на українців Трампу, що вони покидьки і так далі. Дивіться, нам що хтось щось сказав, Трамп щось сказав стосовно цього? Ні. Давайте по конкретиці. Санкції не зняті, тільки розмови. А Трамп не може одноосібно зняти санкції з Росії, тому що Європа не зніме. Там вже повинна бути синхронність.
Угу.
І <coughs> багато чого іншого. І далі, ознакою, що зустріч погано закінчилася, і те, що перенесена зустріч з Путіним. Ушаков сказав, що зустрічі не буде. А нема про що говорити. Нема про що говорити. Росіяни продовжують висувати ідіотські умови: віддайте нам Запоріжжя, Херсонську область і Донецьку область. Трамп розуміє, що це явно його буде поразка, якщо він так почне наполягати публічно на це. Ніякого скорочення армії, ніхто не буде нам тепер говорити, що це можливо і так далі. І тому Трамп, звичайно, намагається викрутитись, взяти на понт, не може визнати, що там бетонна стіна на даному етапі. І тому починає просувати Україну. Ну, а далі, як в тому анекдоті, ну, не треба погоджуватись на перші пропозиції.
Наступний хештег звучить він так, дуже короткий, пов'язаний з цифрою, яка також з уст Трампа вчора звучала. 4%. Єдине підкріплення, От аби аудиторія розуміла, це його слова, слова Трампа. Зеленський абсолютно некомпетентний президент, робить безглузді заяви, його керівництво дозволило війні тривати. Сьогодні швиденько КМІС, от буквально перед нашим включенням, опублікував опитування, крайнє своє опитування про довіру до нині діючого президента України в 57%. Звідки такі цифри в Трампа і що це за гра?
Ну, давайте так. У Трампа свої цифри, <laughs> які не мають стосунку до реальності. Це в рамках його стратегії спілкуванням з американським народом. Нас воно взагалі ніяк не стосується. Тому що ми чомусь думаємо, що коли виходить Трамп і комусь щось говорить, що він говорить це для українців. Він для українців говорить, він говорить для безпосередньо власної аудиторії. А їх вже питання: довіряти там цифрам чи не довіряти. Ну, звичайно, не 4. Звичайно, що довіра є. Ну, давайте покладемо руку на серце, тому що, ну, все рівно зараз війна, президент є верховним командуючим, і навколо нього є все рівно ядро прихильників, так, навіть які можуть його не любити, може, за нього не голосували. Ну, тому що війна йде. Тому всі ці розмови, що там давайте, ну, тут сам принцип, тут головне сам принцип, давайте ми тут щось будемо міняти без надання зброї і так далі. І гарантії безпеки, і все, що з цим пов'язане. Ну, тут все рівно навіть в цій конструкції є слабка ланка. Як ви припинення вогню будете добиватися? Росіяни ж хочуть припинення вогню після того, як Україна віддасть їм частину, ну, Запорізької області, ну, всю Запорізьку область хочуть, всю Донецьку область і всю Херсонську область хочуть і так далі. Ну, це абсолютно такі неприйнятні вимоги, які навіть Трамп не озвучує, тому що розуміє, думаю, що от тут його всі заплюють. А дивіться, він дуже реагує на пресу. А пам'ятаєте, коли він почав говорити про НАТО, що там, що сказав, що Україна не буде в НАТО, чи щось таке він там сказав. Не сказав, що ніколи не буде в НАТО, ну там не на часі і так далі. Його ж всі опльовувати почали в Америці, демократи, Болтон там вийшов, його давній недруг і так далі. І вийшов Венс, і вийшов там голова Пентагону, і почали говорити, що ну не факт, не факт, так, і так далі. Почали достатньо цікаві заяви робити. Тому вони реагують на це. І чим більше зараз опльовувати Трампа будуть і сумніватися в його магічних здібностях, цим більше на нього буде впливати тиск, що треба допомагати Україні. А Україна повинна допомагати цьому, європейці пас повинні давати у вигляді забезпечення ресурсами, в першу чергу грошовими. Я вважаю, що не дуже актуальна зараз розмова про миротворців. Зараз Україну цікавить гроші.
А Єдине, що додам до того, що ви кажете про вдома, та, і про Америку, які там випади в бік Трампа відбуваються, навіть від сенаторів-республіканців, Тарасе, Роберт Вікер, так його каже, що Путін військовий злочинець, він має сидіти за ґратами і все пусті розмови.
Ні, у республіканців там велике крило, яке говорить, що треба допомагати Україні. Більш того, деякі республіканці переконані, що Україні слід повертати ядерну зброю. Зверніть увагу, три рази вже після обрання Трампу постає питання повернення України ядерного статусу. А ось і тому я знову таки, це перемовний процес, гра на нервах. Зараз росіяни будуть вкидувати, що все порішали з Трампом і так далі. Ну, порішайте, і що, а Європа, а Україна? Ви запитали дозволу <laughs> чи не запитали дозволу? Ну, тому що тут великий клубок в дійсності інтересів, і не так все просто, як здається американцям, як і здається росіянам, що вже можна через голову Європи все повирішувати ці всі питання. Наше завдання не реагувати емоційно на все це. Наше завдання, щоб було змагання між ЄС та США, хто більший патріот України, стимулювати їх кожного дня і знову таки розуміти, що автономними нас робить власна зброя, яку нам ніхто не забороняє робити і не забороняє бити по території Росії.
Наступний хештег тему грошей ви от щойно на старті трішки розкривали питання того, наскільки Трамп хоче заробляти на продажі зброї. Так і звучить цей хештег. Наші гроші. Де наші гроші? Це, знову ж таки, після вчорашньої розмови з журналістами. Причому він каже, що Україна, точніше, навіть так посилаючись на президента України, мовляв, він не знає, де велика левова частка грошей нашої підтримки поділась і так далі, і тому подібне. Ну, бізнесмен.
Ні, так в чому проблема? Присилайте аудиторів. Якщо ти бізнесмен, присилай аудиторів, нехай шукають. Ми говоримо, ми не отримували.
Так вони не були. Так.
А ми-то тут до чого? Ми-то тут до чого? Це у вас, ні, почекай, ти сказав, що 350 мільярдів. Ну так давай рахувати, де 350 мільярдів. От тут треба ловити на цьому там, да? Трамп, ти говориш 300, так давай рахувати, де вони? Давайте створюємо комісію, шукаємо, де гроші. Наше завдання знайти їх для того, щоб відзвітувати американським платникам податків і так далі. А це вже конкретні дії, не слід їх боятися.
Угу. Ще один хештег вибори. Вибори. Так він звучить, бо Багато зараз в аналітичному середовищі, зокрема і серед тих, хто критикує Трампа, йдеться про те, що це підігравання Росії, Російської Федерації, бо їй вигідні, бо вона може втрутитись, і приводів більш ніж достатньо у неї буде. От цей тиск через там вимагання виборів, і знаєте, Fox News, знаєте, диму без вогню не буває. Оці три пункти, про які вони пишуть, основоположні. Спочатку припинення вогню, потім вибори і остаточне підписання угоди.
Ну, тут логіка яка наступна. Американці хочуть так, вони хочуть бачити президента, який буде виконувати цей договір. А якщо Зеленський, ну, припустимо, там програє, припустимо, вибори, а на кому буде стояти виконання всіх цих договорів? І тому вони хочуть бачити президента, який буде нести відповідальність за виконання цього договору. Але проблема в тому, що це нам не вигідно, так, тому що без конкретних гарантій безпеки і так далі. Це невигідно у будь-якому разі, там подобається, не подобається Зеленський, так. Нам потрібна конкретика, гроші, зброя, миротворці, наприклад, і розуміння того, що <coughs> далі воно не повториться, як це говорить сам Трамп і голова Держдепу. Ну, давайте робити. Треба теж їх ловити за язика. Давайте зробимо так, щоб це ніколи не повторилося.
Угу. Він сьогодні в столиці України, його прізвище знають всі українці. Він спецпредставник і в столиці в Києві пан Келлог. Зазначив, як в своєму анонсованому: я приїхав слухати, слухати ще раз, слухати позиції для того, аби потім поспілкуватись з Дональдом Трампом і зрозуміти речі, які ми, можливо, до сих пір не розуміємо. Десь так.
Ну, давай.
<laughs>
Нехай приїжджає, скажуть свою позицію і так далі. Да? Ну, тут, знаєте, знову таки, у нас є важіль тиску, це Європа, так, яка, скоріш за все ж таки, врешті-решт дасть гроші. Без неї Трамп багато чого не може зробити. Так? Не зняти санкції, наприклад, з Росії, якщо вона якісь там... Проблема в тому, що торгівля в основному Росії з Європою завжди була, а не зі Сполученими Штатами Америки. Не такий великий товарообіг. Росіянам немає чого запропонувати, Трампу, в принципі, немає чого запропонувати росіянам особливо. Тому тут Європа, ну і автономність України щодо виробництва власної зброї, от, якої буде більше. І тому це дозволяє теж диктувати власні умови. Я думаю, що Україні починати треба питання, що давайте починаємо з лінії 24 лютого. І лютого це буде справедливо. Ну, тобто, ні вашим, ні вашим, ні нашим, ні вашим. Тобто, Донбас, Крим, ну, начебто, ми не чіпаємо, да? А далі давайте так от починати. Але тут, знаєте, тут же ж многоходовочка може бути тільки з українського боку. Якщо ми виходимо на кордони з Кримом, хто сказав, що хтось може зупинити українські танки, у яких відмовлять, наприклад, гальма? Може ж так статися? Може так статися. Далі як у Ізраїлі, вибачте, так вийшло, да?
<laughs> Коли він їхав сюди, до столиці України, він мав би чути, як звучать дрони миру. Знаєте, там різні міста України, я зараз можу згадати, Тарас. Одеса, люди там зараз сидять і так далі.
Угу.
І це ще раз про те, як Росія не обстрілює об'єктів критичної інфраструктури, як брехав вчора Лавров після зустрічі
Угу.
<clears throat> в Саудівській Аравії. Мав би.
Угу.
Це так, моя репліка перед останнім нашим сьогоднішнім хештегом. Ви коли там у нас в ефірах, і от зараз сьогодні, знаєте, до улюбленого перейдемо.
Угу.
Бо ви завжди акцентуєте на тому, що потрібна власна зброя, що Сили оборони України мають і далі демонструвати свою силу і потужність, Україна має демонструвати свою силу і потужність.
Угу.
Тому цей хештег крайній, останній так.
Угу. Угу.
Ти зрань.
Ну так, оце продовження знову таки історії, коли ну, Медведєв пожалівся Трампу, Україна похитала головою і влупила знову по цьому, по НПЗ. Ну і говорить далі. Це показує автономність України і диктує, що Україна диктує умови миру в тому числі. Ну, хто нам заборонить це зробити? <coughs> Хотів у захваті чи в захваті Трамп, що в Україні є такий важель тиску. Ну, не в захваті. Що він може зробити? А нічого не може зробити. Ну, може якусь гидоту зробити. Ну, наприклад, відімкнути Starlink. Я цього не виключаю. Чи там розвідку надавати, чи не давати можливість там пролітати куди потрібно, цілі вказівники і так далі. Але це вже буде зовсім підігрування Росії. Трамп все ж таки хоче бути, він так на межі хоче пройти, і бути таким посередником, так, як він говорить. І тому це теж важель тиску, спосіб натиснути його на його позицію, все ж таки він хитнувся в бік України.
Дякую за вашу аналітику. Перше. Знаєте, три пункти. Дякую за аналітику. Друге, за ваш час. І третє, одужуйте, Тарасе.
Дякую, дякую, да.
Все-таки знайшли час і можливість. Побачимось в ефірах і тут в Ютубі обов'язково. До зустрічі вам. Тарас Загородній.
До зустрічі, да, до побачення.
В проєкті «Хештег без питань». Вам також дякую. Лайк, підписка і дзвіночки. Буду вдячний. Дивіться YouTube Влада Волошина. Тут цікаво. Тут ще більше інформації. Побачимо сьогодні о 17:30 в передвечірньому стрімі. Бережіться.